Це телеграф. Принц Гаррі здійснив неочікуваний візит до України, приїхавши без попереднього анонсу. У Львові він зустрівся з українськими військовими, які отримали поранення під час війни. Його візит став яскравим прикладом солідарності і міжнародної підтримки в умовах триваючої війни. Цей жест принца Гарі викликає питання: чи може така неочікувана дія спонукати інших світових лідерів більш активно долучатися до підтримки України в її боротьбі за свободу та територіальну цілісність? They don't sound British. <laughs> anyway, was <laughs> <is> that better? <laughs> uh, I tried to catch an FPV drone. <laughs> I Don't recommend it. No, we. I was um, civilian evacuations, and um, the uh, the Russians hit hit my hit my van. How do you, What do you think of the facility here? It's yes, great. It's fantastic. It's it's really the, en place. the energy is something that I've never experienced yeah. before.